Всім привіт! Та люди попросимо перевірити нову скважину та визначити якість води. Отже, поїхали. сім і сім. Чудовий результат. Перевіримо електропровідність. двісті сімдесят вісім мікросіменсів. Чудовий результат. Має бути смачна вода. Далі перевіримо відновний потенціал води. Отже, плюс сто дев'яносто дев'ять мілівольт. Непоганий результат. Далі перейдемо до вимірювання кисню. сім міліграм на літр. Це дуже добре. Подивимося на кількість розчинених твердих речовин. сто сімдесят міліграм на літр. Дуже крутий результат. Перевіримо карбонатну жорсткість води та показники вмісту шкідливих речовин. Буде щось середнє. Вільний хлор по нулям, залізо нуль, свинцю в нас нема, нітрат, нітрит по нулям і загальна лужність у нас близько до нуля. Дуже гарна водичка, вам дуже пощастило. Якість зразку на високому рівні та по праву може вважатися якісною питною водою.